Добрий день, малята! Сьогодні вночі зі мною трапилась надзвичайна пригода. Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі, відчинила, і до хати зайченя зайшло вухате. Встала в кутику сумне, каже: ти залиш мене, бо на дворі завірюха і мороз куса за вуха. Теплу ковдру я взяла, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці відведу до лісу. Встала рано, та дарма, зайченяти вже нема. А потім раптом повернулась та й каже: друзів ви зліпіть мені, що домовились чи ні? Дітки, а давайте зліпимо друзів для нашого зайчика, але спочатку давайте його розглянемо. Заєць – це дика тварина, яка живе у лісі. Голова у зайця невелика, а вухи довгі та загострені на кінцях. Очі розміщені не в центрі мордочки, а з боків. Таким чином звір може бачити, що робиться збоку та навіть позаду нього. Хвіст коротенький, пухнастий, задні лапки довші за передні. Восени заєць змінює шубку річну сіру на білосніжну, теплу і пухнасту. Ось ми з вами розглянули зайчика, а тепер швиденько до роботи. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Це найзайчик, хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушка він зігнув, ліве вушка він зігнув. Ох, втомився і заснув. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушка він зігнув, ліве вушка він зігнув. Ох, втомився і заснув. Для роботи нам потрібні дощечка, ножиці, стека, різнокольоровий пластилін та шаблон з вати круглої форми.
Добру роботу ми разом зробили, дружно і швидко зайчаток зліпили. Всі вони гарні, красиві, миленькі. Зайчик наш друзям дуже раденький.